Я прочитала книжку Дженнет Маккарді «Я рада, що моя мама померла», і знаєте що? Я теж тепер рада, що мама Дженнет Маккарді померла. Я ж не одна вважаю, що мемуари або автобіографії будь-яких зірок, які зазвичай взагалі написані гострайтерами, у більшості випадків можна просто назвати черговим мерчем тієї чи іншої зірки. Ну, тобто у книзі не описуються емоції людини, його висновки чи думки. Це просто друкована розширена стаття з Вікіпедії з сухими фактами, а ви повинні це купити, бо знаменитій багатій людині треба більше грошей, горнятки і футболки з фото вже не вивозять. База. Але раз на тисячоліття трапляється магія, і ось ми тут. Пам'ятаєте оту кумедну Сем з iCarly чи сем і кет? Ту саму дівчинку, яка страх як любила усе смачненьке і постійно сміялася. Іронічно, що акторка, яка виконала цю роль, боялась їжі, маючи розлад харчової поведінки, переживала аб'юз зі сторони найріднішої людини і посміхалась тільки тоді, коли вмикалася камера. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку прямо зараз, якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Готуйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Якщо дуже стисло, Джанет у книзі описує своє цікаве, дуже трагічне, але дійсно цікаве життя. Досвід колишньої дитини актора, ер ха пе, залежності і те, як все ж таки Джанет вдалося повернути контроль над своїм життям. І усе це перераховане, типу ер ха пе і таке інше, сталося не без участі мати Джанет. Бо саме мати хотіла зробити Джанет акторку, а Джанет, як і будь-яка дитина, просто хотіла, щоб матуся була щаслива. Це не автобіографія, а мемуари, бо у нас тут є стрибки у часі і акцент саме на ідею, сенс, який вкладається в історію, аніж сама біографія. Тобто тут описується, який вплив мали вчинки матері Джанет на саму Джанет та її життя, а не те, що і в якому році сталося. І я ще ніколи не читала так швидко книгу. Ну, по-перше, назва. Коли моя мама приходила до мене в гості, я приховувала цю обкладинку як могла. І так ти спершу дійсно чіпляєшся за назву, але потім ти залишаєшся просто через неймовірний стиль автора. Джанет гарно жартує, темно, але гарно, я таке люблю. І виходить так, що жарти поєднуються з найболючішими просто ситуаціями життя. І є тільки два варіанти: плакати сміючись чи сміятись плачучи. У книзі ми проживаємо з Джанет її дитинство, юність і молодість. І це просто неймовірне відчуття, коли ти розумієш це не просто через те, що так автор сказав. Типу, ось коли мені було шість років, а тут мені двадцять шість, ні. Сам стиль написання, подачі інформації і висновки, усе це впродовж історії з дорослішанням також змінюється. По-друге, правда. У багатьох випадках у всіх автобіографіях чи мемуарах ну настільки вибілюється те, про кого йдеться мова, що просто ніяк не похитнути його чи її репутацію. Зазвичай це щось на кшталт.
Ну слухай, котик, тут заюсь яка ситуація.
Так було важко, але я впорався.
Розумієш, бубочка?
Усі хотіли, щоб у мене нічого не вийшло, робили те, се, інше. Але я хороша людина, я не мстився і просто робив свою роботу. Вірте у себе, і у вас також усе вийде.
Філософія, психологія.
У цій книжці людина залишається людиною. Вона описує своє життя і свої емоції, як позитивні, так і негативні, не ідеалізуючи себе. Це не просто казка про попелюшку, як це зазвичай буває. Це чесна історія однієї людини. І так, це знов ж таки мемуари, не художня література, але це настільки неймовірно написано, що іноді ти навіть забуваєш, що це мемуари. Ти буквально проживаєш з людиною усі ці труднощі і ситуації. І повірте, тут стільки серйозних тем підіймається, що тільки спробуй не загнатись. Якщо ви, як і я, знайомі з Дженнет Маккарді по її ролі за iCarly, то вам буде просто надцікаво прочитати цю книжку і зрозуміти саме чому зараз Сем, тобто персонажки Джанет, немає в ребуті iCarly. Яким був Нікелодеон по той бік екрану, що означає насправді бути дитиною актором і до чого це іноді може привести. Але навіть якщо ви не знаєте, хто це така і про що я взагалі тільки що сказала, як майже половина з тих, хто проголосував у моїй спільноті, незнання контексту вам абсолютно не заважатиме, якщо ви все ж таки захочете прочитати цю книжку. Бо тут саме про взаємини з собою та іншими людьми, про досвід та емоції. Але, на жаль, наскільки мені відомо, українського перекладу в нас ще досі нема. Хоча я знаходила статтю, де ця книжка була у листі того, чого чекають українські читачі. І мені дуже сумно від цього, бо я не перестану говорити, що ця історія дійсно варта того, щоб її прочитати. Але важлива ремарка тільки якщо у вас є сили на це. Бо у книзі просто море гострих, неприємних, тригерних тем, як ви вже встигли помітити, напевно, психологічний аб'юз, домагання, алкоголізм, майже усі розлади харчової поведінки, серйозні захворювання, питання віри, коти на нарах, якщо ви розумієте, про що я, О К Р і шизофренія, врешті-решт. Я сама ледь трималась, мене буквально у деяких моментах ледь не нудило. Але я знов-таки не відмовляюсь від своїх слів, це неймовірна книга. Я б дійсно хотіла, щоб ви її спершу прочитали, а вже потім повернулись до мене, щоб обговорити усі ці теми, що підіймаються у мемуарах, але маємо, що маємо. Ну, тобто не маємо українського перекладу. Незважаючи на це, у відео буде багато спойлерів. Це для тих, хто не планує ні чекати українського перекладу, ні читати цю книжку взагалі, але хоче дізнатися, що ж там такого сталося. Та якщо ви хочете все ж таки дочекатись колись українського перекладу, чи якщо володієте англійською і хочете спершу прочитати все ж таки книгу, а краще ще й послухати, бо є аудіокнига, де читає сама Джанет. Який би варіант ви не обрали, я все ж таки б радила вам залишитись. Так, я багато чого розкажу, але не все. І до того ж, навіть знаючи сюжет, прочитати його словами Джанет буде супер цікаво. Плюс вона зробить це детальніше і яскравіше. Ми ж тут скоріш пройдемося по основним ідеям, від яких у мене просто горить. Почнімо з найголовнішої проблеми – Мати Джанет – це просто посібник з того, якою мамою не треба бути. Для контексту, Джанет зростала в бідній сім'ї. У домі одразу жили бабуся з дідусем, батьки Джанет, три її брати і сама Джанет. І частіше за все, особливо діти, спали на килимках для йоги, бо не вистачало спальних місць. І ситуацію не робила краще схибленість мати Джанет до якогось збирання і складання усілякого сміття, яким були просто забиті деякі кімнати. Для такої залежності є якась назва у психології, але я її зараз не згадаю. Мати Джанет завжди хотіла стати акторкою, але щось в її житті пішло не так, можливо, дах. І ось вона стала просто одержимою ідеєю зробити зі своєї доньки акторку. По-перше, власне, щоб втілити свою мрію, а по-друге, така робота могла принести фінансову стабільність родині. Джанет почала ходити на прослуховування з шести років. І ви просто уявляєте, який це стрес для дитини. На тобі тримається уся фінансова безпека твоєї родини, і не те, щоб маленької. Якимось боком це можна було б зрозуміти, якщо б Джанет подобалось акторство, але вгадайте що? Це завжди була тільки мамина ідея. І це завжди сумно, коли батьки обирають напрями для своїх дітей. Так, показати дитині, що от, наприклад, є акторство, є там гурток малювання, танці і все таке інше, дати дитині вибір і потім залишити те, що сподобалось дитині найбільше, це одне. Наполягати на чомусь тільки тому, що це подобається тобі, особливо тому, кому ти наполягаєш, якось від тебе залежний.
Прекрасний план, неперевершений.
Мені завжди було дуже сумно слухати історії своїх знайомих, які обрали той чи інший факультет університету тільки тому, що так сказали їхні батьки. Це просто зламані душі, бо навчання в університеті не те, щоб доволі веселе і так. А коли ти ще й навчаєшся тому, до чого у тебе не лежить душа, це взагалі кінцева просто. І це ось так були за більш-менш дорослих людей. А що вже казати за дитину? Джанет, як ви зрозуміли, ніхто вибору не давав. І це стосувалось не тільки кар'єри. Якби ж то стосувалось тільки кар'єри. Дебра, а саме так звали мати Джанет, контролювала буквально все. Що Джанет одягне, що вона поїсть, про це трішки пізніше, як виглядатиме, що скаже, її друзів, емейл і все інше. Мати Джанет мила доньку до вісімнадцяти років, щоби контролювати правильне миття волосся, щоб то волосся блищало на прослуховуваннях і взагалі. І проводила екзамен тих самих частин тіла, щоб усе було у порядку.
У нее психічне порушення. І у мене тоже психічне порушення.
Я точно не пам'ятаю, у якому році стає некомфортно митись у присутності мами, але це набагато раніше за вісімнадцять років, знаєте? І це типу робилося з добрими намірами.
О, як зручно.
Я ще не говорила, але Дебра одного разу пережила рак і проводила усі ці екзамени, щоб вчасно виявити проблему. До речі, Дебра часто показувала відеозапис часів її хвороби дітям, щоб ті ні в якому разі не забували, що На Дженнет якось накричали, що вона несерйозна і плескає у долоні і співає під час відео, а не приділяє уваги стражданням матусі. Джанет було два роки. Звичайно, коли тебе з самого маличку лякають страшними хворобами, то авжеж ти будеш дозволяти такі екзамени тій людині, яка ці страшні хвороби пережила і точно знатиме, якщо щось буде не так. І зростаючи у таких умовах, дитина не знатиме, що це не норма, бо вона не знає, що таке норма. Якось на цьому моменті я подумала, чому тим, хто хоче стати батьками, не дають спершу пройти якийсь тест на адекватність. Я обіцяла повернутись пізніше до теми контролювання їжі. І ось ми тут. Коли Дженнет було одинадцять років, у неї почали рости груди, як це зазвичай буває у дівчат-підлітків. Мати посадила Дженнет на дієту з урізанням калорій, тільки щоб тіло Дженнет залишалось у такій собі формі дитини. Бо якщо ти маєш таке собі тіло, яке виглядає дитячим, але сам трішки старше за те, як ти виглядаєш, це плюс до шансів забронювати більше ролей. Як я зрозуміла, це пов'язано з тим, що якщо ти старший, то ти можеш за законом проводити більше часу на знімальному майданчику, а це вигідніше творцям проєктів. Це і так вже нездорова історія, але мене більше добило те, що Дебра постійно повторювала дитині: навіщо ти так швидко ростеш? Я так хочу, щоб ти назавжди залишалась моєю маленькою дівчинкою і все таке інше. І Дженнет, звісно, що через такі заяви матері дуже боялась дорослішати, бо мама ж може перестати її любити через це, чи ще страшніше, засмутитися. І я навіть не знаю, Дебра говорила так через те, що саме хотіла забронювати більше дитячих ролей, чи тому, що дитиною легше маніпулювати. Щось мені підказує, що друге, навіть незважаючи на акторську мрію Дебри. Хоча у якомусь сенсі Дебра була хорошою акторкою. Влаштовувати такі емоційні гойдалки не тільки Джанет, а й кожному члену сім'ї, відігравати величезні сцени гідні Оскару, тільки якщо щось йде не так, як вона хотіла того, це дійсно треба мати хист. Якось Дебра наполягала на тому, щоб Джанет додала до своєї анкети, яка потім відправляється кастинг-директорам, здібність плакати на запит. Частіше за все у Джанет дійсно це виходило. Але коли одного разу все ж таки не вийшло, і після цього прослуховування Джанет було так соромно і сумно, настільки, що вона наважилась сказати мамі, що вона хоче піти з акторства, Дебра влаштувала таку істерику. І зупинилась вона тільки після того, як Джанет забрала усі свої слова назад. Як написано у книзі, Джанет була не єдиною, хто вмів плакати на запит. І я знов вам нагадаю, який це взагалі стрес для дитини. Мало того, що акторські прослуховування і кастинги – це постійна оцінка здібності і зовнішності дитини, яка може потім серйозно так вдарити по самооцінці. Я через це взагалі вважаю, що от що-що, а дитячі конкурси краси треба назавжди відмінити. Бо порівнювати дітей з точки зору краси та таланту – прямий шлях до проблем з самооцінкою.
На дуже тонкій кризі стоять і дитячі змагання. Повірте, була там, знаю. Скільки б мені моя любляча матуся не говорила, не дивись взагалі на місце, просто танцюй, насолоджуйся моментом. Думаєте, хоч раз я її послухала? А у Джанет і люблячої мами не було. У неї була така мама, яка міняла Джанет тільки тому, що так казали кастинг-директори. Занадто проста, некрасива, навпаки, занадто красива, не гнучка і далі за списком, який ніколи не закінчувався. Але добре, що одягати дитину у спідниці і віддавати на танці, які, до речі, Джанет подобались. А садити дитину на урізання калорій? Знов таки у мене питання щодо тесту на адекватність для майбутніх батьків. Я вже мовчу, що усі ці рахування калорій, поділ продуктів на хороші та погані, і саме дієти – це привіт, роки і роки лікування та терапії від ер ха пе. Бо усім оцим це ніколи не закінчується. Це привіт анорексії, бо є величезний ризик просто почати боятись будь-якої їжі. Це привіт переїданні, бо коли ти нарешті дорвешся до їжі, ти не зможеш зупинитися і їстимеш за усі ці часи голодування. Це привіт булімії, бо буде соромно за кожний шматочок їжі, і вже навіть не важливо, то було зайве чи ні, то був хороший продукт чи ні. Власне, усі ці привіти і стали з Джанет потім. І той факт, що просто найрідніша людина підштовхнула її на такий шлях, а я вже говорила за тест на адекватність для майбутніх батьків, але мені сподобалось те, що усі ці теми не романтизуються. Як це колись було просто в огиднішому пабліку сорок кілограм ВКонтакті. Дякую просто за блокування цієї соцмережі і усіх наративів, які вона несла. Пан Порошенко, як виявилось, не тільки у скарбах розуміється, а й у тому, що таке треш.
Це треш.
Так от усі ці проблеми, особливо у більш дорослому віці, Джанет описуються ну зовсім не казково. Бо це не казка, це загроза здоров'ю і життю, і я повторюватиму це, якщо доведеться, знову і знов. Як і те, що треба все ж таки проводити тест для майбутніх батьків. Про неромантизацію, до речі. Так як Джанет взагалі не подобалось акторство, ми можемо побачити усю зворотню сторону цієї професії. Скажу за себе, що я була навпаки отією дитиною, яка просто мріяла за усе це. І у мене була зворотня ситуація, коли мама не віддала мене до дитячого акторського гуртку. У неї були на те свої причини, сумніви і страхи. І прочитавши історію Джанет, я нарешті згодна зі своєю мамою у цьому питанні. Що ж означає все ж таки бути зіркою дитиною Нікелодіуму? Мати дорогі іграшки і найкращі білети до Діснейленду, море солодощів на ланч у перерві між веселими зйомками? Згодна, звучить тупо. У, а як щодо психологічного аб'юзу, де ти не знаєш? Сьогодні тебе похвалять і скажуть, що ти найкращий кокосик на пальмочці, чи триматимуть на волосині від звільнення і кричатимуть так, що ти ще спробуй не розплакатись, підштовхуватимуть тебе пити алкоголь, змушуватимуть тебе вдягати роздільний купальник і робити в ньому декілька фото, бо режисер хоче переглянути усі варіанти, торкатимуться твоїх колін за вечерею, роблячи незрозумілі натяки, а потім пропонуватимуть триста тисяч доларів, зовсім не схожих на хабар, в обмін на таку дрібничку. Всього-навсього ніколи не говорити про свій досвід роботи з Нікелодіумом. Оце вже інша справа, скажіть. І я Дійсно була у повному шоці, коли усе це читала. Просто я сама та сама дитина, яка дивилась Нікелодеон і знов таки мріяла бути на місці у тих дітей у серіалах. Я була з тих, хто думала саме про перший варіант дітей зірок. Це не перший раз, коли зірки, які працювали у шоу-бізнесі з дитинства, говорять, що їх дитинство не було райдужним. Але чомусь саме ця історія мене зачепила найбільше. Можливо, тому що я дійсно дивилась увесь цей Нікелодеон і вірила у те, що я бачу. А ще тоді не те, що був якийсь супер розвинений інтернет, чи, наприклад, соцмережі, або взагалі, щоб хтось щось говорив про такі ситуації. Але тепер ми знаємо. Хоча чутки про Дена Шнайдера, це режисер багатьох проєктів на Нікелодіумі, ходять ще з тих часів, чого тільки коштує його футфетіш. Дженнет ніколи не називає його ім'я, у книжці він просто творець, що дуже розумно, щоб ніхто не зміг образитись і подати до суду, але ми то знаємо, про кого йдеться мова. І найогидніше те, що увесь цей час мати Дженнет була поруч і бачила усе, що коїться.
Це реально мерзость, типи.
Знаєте, що вона говорила? Що Дженнет має бути вдячна за усе це, бо кожна дитина просто мріє бути на місці Дженнет. Не вірю, що говорю це, але тут я мала погодитись з Деброю. Бо у шкільні роки в усіх розподілах, хто яким з того чи іншого серіалу чи мультику, в iCarly я завжди була Сем, щоб ви розуміли. Але це ніяк Дебру не виправдовує, якщо що. Пам'ятаємо про тест на адекватність. Бути знаменитим – це дійсно мрія багатьох. Та витримати цю популярність може не кожен, особливо коли ти цієї популярності не хотів з самого початку. Я зараз не буду навіть говорити про гейтерів чи сталкерів. Цю тему, до речі, дуже цікаво розкрили у серіалі Рій. Ми якось його вже обговорювали на цьому каналі. Мене тут більше зачепив опис поведінки самих фанатів. Фанатів. Іноді до Дженнет підходили люди, які навіть не знали її справжнє ім'я. А хтось взагалі питав, чи вона Сем з того самого серіалу. Буквально, коли Дженнет знаходилась у лікарні біля ліжка матері, яка була у тяжкому стані. Мені навіть такі історії розповідали особисто люди, які мають медійність. І завжди мені супер неприємно від цих історій і соромно за таких фанатів. Іноді дійсно люди ставляться до відомих людей так, нібито вони мають на цих відомих людей якісь права. Фото з ними робляться тільки для того, щоб потім похизуватись своїм таким міні-досягненням. Так, відомі люди не стали б відомими, якби не їхня аудиторія, але якийсь базовий рівень поваги дійсно має бути. Це працює в дві сторони, привіт Доджа Кет, але зараз я говорю саме з боку медійних людей. Не відходячи далеко від медійних людей. Гейт Аріани Гранде. Це найпопулярніша тема для обговорень, власне, після усього того, що зробила мати Дженнет. Багато хто інтерпретував цю частину історії зі зйомок спін-оффу Сем і Кет саме як гейт Дженнет до Аріани. Але проблема набагато глибша і зовсім не про Аріану. Трішки контексту. На Нікелодіумі у свої часи були два величезні проєкти. Власне, iCarly, де знімали Дженнет, і Вікторіус, де знімалася Аріана. Я була прихильницею більше iCarly, тож розповідатиму саме з цього боку. Коли ще iCarly не закінчилось, Дженнет стали вже пропонувати свій сольний проєкт. Це той самий момент з вечерею і рукою на коліні, якщо що.
Так от, коли iCarly все ж таки закінчилося, знов піднялось питання саме сольного проєкту для Джанет. Бо у iCarly головною персонажкою все ж таки була Карлі, тобто Міранда Косгроув. Тож Джанет обіцяли одне, а в результаті, коли вже назад дороги не було, заявили, що Джанет розділить головну роль з іншою акторкою. Бо творці не вірили у те, що Джанет може витягнути проєкт самостійно. Саме так не було сказано, але так воно виглядало. Тож з самого початку це не було навіть про Аріану. На її місці взагалі міг бути хто завгодно. Але це тільки початок цієї ситуації. Їдемо далі. Джанет взагалі ніколи не говорить, що Аріана там така сяка, погана чи ще щось, тобто це ніколи не переходить на особистості. Джанет завжди описує свої емоції. Вона, наприклад, не соромиться зізнати, що заздрила Аріані. Заздрила, бо Джанет доводилось працювати за двох, поки Аріана була на концертах. І це не про те, яка Аріана погана, це про те, як по-різному до них ставились творці проєкту. Бо Джанет, наприклад, не дозволяли міняти навіть день в графіку, щоб встигати на декількох проєктах. Аріана могла не прийти, як я зрозуміла, навіть не попередив. І сценаристи буквально у той самий день писали новий сценарій, де Джанет доводилось грати з коробкою замість людини. Бо сценаристи за такий короткий час не придумали нічого краще, ніж запхнути персонажа Аріани у коробку і зробити так, нібито вона там застрягла. Не питайте. І от Джанет описувала те, як вона почувалась у той момент саме через таку ситуацію, а не через людину. Момент, коли Джанет зламалась з кінцями, це коли Аріана прийшла на знімальний майданчик, насвістуючи через хороший настрій, бо минулого вечора грала у шаради у домі Тома Хенкса. Але тільки через те, що керівники Джанет не дозволили б їй ніколи щось подібне. Ну а ЗМІ роздули з цього історію, як їм хотілося, підігріваючи конфлікт тим, що начебто спін-офф Сем і Кет закрився тільки через те, що Джанет не сподобалось, що їй платили менше, аніж Аріані. Але насправді ж серіал не отримав свого продовження тільки через те, що знов-таки Джанет обіцяли одне, а вона отримувала інше. У свої часи Джанет тримала у цьому проєкті те, що їй обіцяли право побути режисером одного з епізодів. Годували жданиками до останнього і в результаті не надали їй такої можливості взагалі. До речі, випустивши книгу, Джанет зробила не те, що у ті нещасні триста тисяч доларів за мовчання, чи яка б там не була ставка у спін-оффі. Вона за останніми даними заробила три з половиною мільйони доларів. І хто ще залишився у програшу? Ще одна величезна тема книги – це дружба. Мені дуже сподобався опис дорослої дружби від Джанет і взагалі взаємин між людьми. Коли iCarly закінчилась, Джанет дуже переживала через те, що їх дружба з Мірандою теж закінчиться. До речі, так, вони з Мірандою були і залишаються хорошими друзями. Зазвичай дружба, на думку Джанет, тримається на чомусь спільному, що ви маєте. Однаковий клас у школі, гурток чи проєкт, над яким ви працюєте разом, чи район, у якому ви живете разом, і це вас тримає. Як тільки закінчується школа, чи проєкт, над яким ви працюєте, чи ви Уходите з гуртка чи переїжджаєте з району, у якому жили, величезний відсоток від того, що дружба може закінчитись. І знаєте, особливо у наших реаліях зараз багато кому це зрезонує. Трішки подібна ситуація описується і у стосунках Джанет. Якщо дружба з Мірандою усе це витримала, інша історія, коли людей разом тримають травми одне одного, які вони ще й намагаються вилікувати одне одного. І коли у когось одного чи тим паче у двох ці травми зникають, їх більше і нічого не тримає разом. Це боляче, особливо у ситуації з Джанет, коли один хотів вилікувати її булімію, а інший його залежність від котиків на нарах. У житті бувають і трішки легші початкові дані, так би мовити, та суть залишається. До висновків з приводу співзалежності у стосунках Джанет підштовхнув її лікар-спеціаліст з ер ха пе. І це ще один плюс книги. Я завжди була за те, щоб висвітлювати думку, що якщо у вас є проблеми, не соромтесь звертатися за допомогою. І я дуже рада, що Джанет все ж таки пішла на терапію. Спочатку був невдалий досвід, що досить нормально. Пам'ятаю, я колись вирішила піти до психолога, щоб вилікувати на той момент мій величезний страх до уколів, і психолог зробив тільки гірше. Тому так, треба ще знайти того спеціаліста, який би підходив саме вам. А це ще той квест, як бачите. Та тішить, що Джанет все ж таки знайшла у собі сили спробувати ще раз. І знайшла вона ці сили тільки, як ви зрозумієте, після смерті матері, у якої знов виявили рак, і на другий раз вона його не подолала. Якби Дебра залишилась жива, я сумніваюсь, що Джанет навіть би розглядала терапію як варіант. Навіть навчившись добре брехати, як і кожна дитина з суворими батьками, бо жорсткі обмеження ніколи не дорівнюють тому, що дитина буде просто слухатись. Це дорівнює тому, що дитина навчиться як щось приховувати, не досказувати і уникати гострих кутів. Але навряд чи все ж таки Джанет змогла б приховати візити до психологів чи лікарів. І не скажу, що усе стало добре тільки от одразу, як Дебри не стало. Як і належить дітям, у яких були суворі батьки, тільки но діти відчують свободу, першим же ділом підуть у відрив. Можливо, не всі, ми всі різні. Але знаю саме такі приклади, і ось з Джанет сталася така ж сама ситуація. Та знов таки, оце було саме промінчиком надії в усій цій історії. Терапія. Як би там не було, Джанет не ненавидить свою маму. Ця книга насправді не про героя та злодія, якою б, очевидно, не здавалась назва. Це про тяжкі теми, і найтяжкішою з яких є опис взаємин з мамою. Ми не обираємо батьків, але це не дає нікому права на аб'юз. Я завжди була на стороні тих дітей, які припинили спілкування з матір'ю чи батьком, бо ми неймовірно сильно прив'язані до батьків, і це треба ще дуже постаратись, щоб дитина не хотіла мати ніяких взагалі зв'язків зі своїми батьками. Ну а ми з вами, сподіваюсь, будемо на зв'язку і побачимось вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!